Вас вітати на каналі Юридична барахолка. В даному відео хочу розповісти, які медичні послуги пенсіонери можуть отримати безкоштовно. На сьогоднішній день медичні установи, які уклали договір з Національною службою здоров'я, безкоштовно надають усі необхідні послуги пенсіонерам. Це консультації спеціалістів, аналізи, відповідні обстеження, госпіталізації та операції. Особливий акцент йдеться на лікування інсульту та інфаркту, а також обстеження для ранньої діагностики онкозахворювань. Пацієнтам з гострим інфарктом та інсультом мають отримувати необхідне лікування безкоштовно. Що стосується онкологічних захворювань, то тут особлива увага приділяється їх ранньому виявленню. У програмі медичних гарантій передбачено кілька інструментальних досліджень: це гастроскопія, бронхоскопія, гістероскопія, колоноскопія, цистоскопія та мамографія. Всі ці дослідження безкоштовні, якщо ви маєте направлення від лікаря. Літнім людям їх рекомендують проходити щороку. Щоб знайти медичну установу, яка уклала договір зі службою здоров'я, вам необхідно зателефонувати за номером шістнадцять сімдесят сім, мати направлення до лікаря, та ви зможете таким чином записатися на відповідне обстеження безкоштовне, яке ви потребуєте. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.